сам етер про воду замість нафти, газу і водню, я вам розповім передтечу, чому взагалі я про це взявся і про що мені хочеться з вами поговорити зараз. Багато хто з вас дивиться етери у Юрія Романенка, і, може, ви пам'ятаєте такий дуже неприємний для мене з Миколою етер, коли фактично ми сварилися, він як такий тупий екзаменатор тупого студента намагався вияснити, ну коли ж закінчиться зелений перехід, що ж відбудеться при зеленому переході. А тоді була така ще смішна ситуація, що етер взагалі був про біорізноманіття. І от уявіть собі ситуацію, коли я підготувався про етер по біорізноманіттю, з Юрою домовився, йду по одинадцяти пунктах цього етеру, а Юра подивився «Аватар» і вирішив назвати його там «Аватар. Шлях води» і «Зелений перехід». І тут я приходжу, починаю розповідати про гриби в різних інтимних місцях, а Коля мене довбить про зелений перехід і чим він закінчився, і коли він закінчиться. Але е, тоді дуже цікавий такий е, момент був. Е, е, і дуже цікавий такий момент був, який мені там дуже сподобався. Я зробив дві дефініції, тобто два визначення, які мені дуже допомогли. І так от потім на етерах, і я з вами зараз цими двома визначеннями поділюсь. І так, починаємо етер про воду замість нафти, газу і водню з наступної дефініції. Зелений перехід буде продовжуватися до тих пір, доки не будуть досягнуті всі ознаки сталого розвитку. Всі цілі сталого розвитку повинні бути досягнуті. Це перше. Це таке методологічне завершення зеленого переходу. А другий момент, що це буде продовжуватися до тих пір, доки громада не визначиться, що їй вигідніше, чи платити за С О два і за викиди викопних палив, чи перейти на альтернативні джерела енергії. І раніше здавалося, що це буде набагато так категоричніше, що доки громада не перейде на альтернативні види палива, да, як на основні, на відновлювальну енергетику, до тих пір буде проходити зелений перехід. Але зараз ми бачимо, що є інструменти в тому ж самому там вигляді, як скорочення викидів С О два, скорочення інших парникових газів, які показують трохи інший момент. І коли Я оці дві дефініції зробив, я в один прекрасний момент замислився. Слухайте, а скільки виходить, ну, от, між нами, дівчинками, от в цих е, сталому розвитку цьому, е, скільки там енергетики, от, і скільки води? Це не тільки я, там, якщо ви візьмете, погуглите там цілі сталого розвитку, то ви побачите, що там, м'яко кажучи, люди вже розбивали на економічні складові, на соціальні складові. Коля в тому етері мене намагався піймати о тому, що до чого тут, наприклад, освіта жінок до е, цього зеленого переходу. Ну, е, якби, слава Богу, що Юра Юркохович про це не, не питав, тому що як тільки ти починаєш скатуватися в економіку, як ти приходиш до е, демографічного вибуху, а тільки ти приходиш до демографічного вибуху, ти приходиш до освіти жінок і доступу жінок до освіти. Ну, це, якщо саме такий е, період фертильний жінку зайняти чимось, там, наприклад, вищою освітою, то вона не буде дорожувати стільки е, дітей. От, якби тут пряма залежність, ти переходиш від одного до іншого, да? Тобто, але тут треба переходи якісь робити. І отак от у нас є глобальні цілі сімнадцять штук, але е, уявіть собі ситуацію, що, от, наприклад, ціль у нас е, сьома, відновлювальна енергія, от її можна там сказати, що до першої цілі там ні бідності, ні голоду вона відноситься, да? Тобто, ну, мабуть, вона відноситься напряму до гідної праці та економічного зростання, до інновацій інфраструктури, для зменшення нерівності, сталий розвиток е, е, міст та спільнот, однозначно пункт дванадцять відповідальне споживання. Тобто, от тут ми бачимо, як на мінімум раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, до, до дев'яти з них відноситься е, альтернативна енергія е, і відновлювальна енергія. А тепер дивишся на пункт шість, чиста вода та належні санітарні умови, і як розумію, що воно відноситься майже до всього, може навіть єдине, що до партнерства заради стійкого розвитку воно не відноситься і до миру і справедливості. Тобто, виходить, вода у нас з точки зору матеріальних речей стоїть, мабуть, на першому місці ще круче, ніж зелений перехід. І от оця от думка, от вона мені постійно в голові, в голові сидить, тому що фактично всі питання, які будуть виникати зараз в Україні, вони будуть іменно йти в розрізі сталого розвитку. От ви можете прямо зараз читати глобальні цілі сталого розвитку і розуміти, де ви будете знаходити бізнес свій і в чому у вас будуть проблеми. От я постійно говорю бізнесменам о тому, що якщо ціна на електроенергію буде більше, ніж вісім гривень за кіловат-годину, то іди в відновлювальну енергетику. Тобто вже пораховано, тобі там буде вигідніше. От. Але другий момент, який я зараз постійно повторюю на наших етерах, знайди воду, оформи цю воду і сиди на цій воді, тому що це буде саме місце твого сталого розвитку, звідки ти будеш розвиватися, і ніяк по-інакшому. От саме отак от і буде відбуватися. Я зараз, може, такий відступ в сторону зробив, але хочу вас зараз підтягнути для інтересу. От дивіться, які проекти я, наприклад, бачу зараз для України. І проекти, до яких спеціалісти вже, в принципі, морально готові. Перший проект – це інфраструктура таких компаній державних, як Укрнафта і Укртатнафта, більш цікава на даний момент не як з розвитку видобутку нафти, а з точки зору використання води. Вже на даний момент, вже на даний момент Укрнафта, як то так відповідально і відверто сказав її колишній очільник Маврикій Калугін, да, це компанія, яка видобуває більше всіх води в Україні. Чому? Тому що фактично чистої нафти, фонтануючої як флюїда, майже немає, і ми займаємося тим, що закачуємо через водонапорні свердловини воду, видобуваємо нафтову пульпу, потім чистимо її. І от такі е, співвідношення використання води до нафти один до десяти. І якщо, ну, уявіть собі, якщо ми видобуваємо, е, грубо кажучи, півтора мільйона тонн нафти, то значить ми видобуваємо як мінімум е, п'ятнадцять мільйонів тонн води. Це сумасшедша, це сумасшедша сума. Більше того, ми маємо всю інфраструктуру, тобто ми маємо е, оці от продуктопроводи, по яких тече ця пульпа, ми маємо ємності, ми маємо перероби, перероби, ну, перероб, перероблюючі потужності, які от е, виймають звідти нафту. І кількість нафти скорочується, а потужності насправді ще не так от і скоротилися, не все ще порізано на металолом. І от якщо подивитися на Укртатнафту і Укрнафту, і мені зараз би задали питання, якими проектами ти би зайнявся би, Андрюха, і чим би ти займався, я би сказав би, звичайно, я би використовував інфраструктуру Укрнафти і Укртатнафти для побудови нової зеленої хімічної промисловості України.
Я би е, використовував е, промислові майданчики для того, щоб робити там аміачні, метанольні заводи. Я б використовував ці майданчики, де вже заведені кіловати і кіловати електроенергії, є підстанції для виробітку аміаку. І робив би зелений водень, але там же його переробляв би на зелений аміак. Але далі, що далі виникає? А от, а далі е, виникає питання, як же це почати будувати? З якого проєкту першого почати, який би був би цікавий там і державі, і е, дуже легко би е, розвивався. От давайте, саме простий момент, який наступає, це використання надлишкової електроенергії атомних електростанцій для того, щоб робити зелений водень. Для того, щоб робити зелений водень, потрібна дуже чиста вода. Де у тебе є потужності чистої води? Відповідь: у тебе потужності по очищенню води є в Укрнафті, у Укртатнафті. Тобто ми приходимо до того, що нам для того, щоб робити зелений водень, потрібні потужності і промислові майданчики для очистки. Де вони повинні бути? Там, де вода є. А вода у нас є в двох місцях. Це перше, це просто водні ресурси, які ми і так маємо. Во, там, річки, підземне сховище води, да, там. І другий момент – це ресурси там, де у нас вже є цикли по очищенню води. Це у нас промислові майданчики Дніпропетровська, Запоріжжя, Кременчуга. І це у нас розгалужена по всій Україні інфраструктура Укрнафти і Укртатнафти. Тобто це вони знаходяться на першому місці. Тобто ти береш, комплектуєш і далі вже починаєш підготовлювати воду для того, щоб очищати і для того, щоб зробити цей зелений водень, тому що чистота води там має глобальне значення. Але я намагаюся собі відповісти на інше запитання. А добре, ну ти от зробив цей водень, да? Тобто тобі кажуть, давайте його транспортувати, домішуючи в нашу газотранспортну систему туди на Європу. Тобто там ціна гарна, дуже все класно і так далі. А я кажу, ну слухайте, якщо вони з цього водня там же в Європі роблять зелений аміак, чи, наприклад, спалюють цей водень на електричні якісь схеми, то навіщо нам транспортувати туди? Це перше. Другий момент. Водень – це така дрянь, ви собі просто уявіть не можете, що таке, ну, що таке водень. Це е, кислоти, ну, тобто це е, перша похідна в хімії. Тобто з нього робиться все, от, все сама активна дрянь, яка з нього робиться, це от робиться з водню. І він активний, змішується з всім і створюють е, купу проблем, тому що створюють огромну кількість різних хімічних сполук просто-напросто. В брудній воді, якщо ти через неї воду е, пропустиш, то ти отримаєш все, що е, може роз'їсти, корз... привести до корозії, просочитися. Ну і ще і молекула водню настільки тонка, що прокладки не витримують для того, щоб його стримувати. І виходить, що треба якимось чином брати і е, оптимізувати інфраструктуру газотранспортну для того, щоб е, його транспортувати, цей, цей водень. А знову ж повторюю, у нас видобуток нафти е, скорочувався, да, хто дивився фільм і про розквіт і занепад української нафтогазової промисловості, ви пам'ятаєте, що ми колись здобували сім з половиною мільйонів тонн нафти, а зараз півтора мільйона тонн нафти видобуваємо. Да, скоротилися в п'ять разів. Тобто у нас є надлишкові потужності сумасшедші, і в тому числі і в транспортуванні. І от е, у нас є, наприклад, Одеса-Броди е, нафтопровід. Виникає питання, от чим його заповнити, цей нафтопровід Одеса-Броди? Його свого часу нафтою одразу заповнили, там білоруси бодалися за свою нефтянку з росіянами, і був такий навіть момент, коли пригнали там танкери, попиталися показати, що можуть залежати без, без Росії. Ну, так от, так от ставалося свого часу. Але там ще один пару раз перегнали. Нам би з поляками задружити дуже класно, і з турками, і створити націю чумацького шляху. От, до речі, з Фікретом Шабановим, коли в мене була можливість з ним поговорити, як енергетик з енергетиком, я з ним обговорював таку свою теорію, да, от, що ми можемо запропонувати Європі і зробити кластером українським. І це от у мене один з проєктів, це кластер е, чумацького шляху. Тобто, от, домовитися з поляками, там буквально тому е, Одеса-Броди нафтопроводу треба сто сорок кілометрів добудувати, і можна зав'язати Білорусію, Литву, Прибалтику і Польщу в один вузол з Чорним морем, да, з турками. Тобто і турки будуть задоволені, і всі будуть задоволені. У нас цей нафтопровід є. От. Але, ну, доки це не працює. <laughs> Немає, немає у нас е, такої домовленості, і знову ж повторю, конкуренти всюди є. А от у мене думка така, а якщо чим тоді його заповнити? І в мене виникає така думка, ага, у нас є Рівненська атомна електростанція, у нас є Броди, а от, у нас є майданчики, які дозволяють, в принципі, поєднати електроенергію, там той же самий майданчик Рівне Азота, тобто, який вже запитаний від Рівненської атомної електростанції, да? Тобто робити аміак, робити, брати воду і брати, наприклад, транспортувати аміачну воду з зеленого аміаку з Броди вниз в Одесу.
У нас яка проблема з південними регіонами? Там з водою проблема. А у нас, виходить, аміачна вода – це підготовлена для вприску в землю міндобриво. Є такі засоби прямого вприску. Це перший момент. Другий момент. Якщо, окей, ми не хочемо використовувати аміачну воду для того, щоб повертати до родючості наші ґрунти Одещини, не хочемо розвивати виноградники, садівництво, і нам оця от аміачна вода не потрібна, да? Тобто ми нічого не хочемо. Ну, дуже просто, ти ставиш на березі моря, грубо кажучи, простой агрегат, який виглядає як нагрівач. Справа в тому, що аміак дуже легко виділяється від води шляхом нагрівання. Тобто ти береш, виділяєш, нагріваєш оцю от водичку, яка по Броди Одеса тепер була поставлена вниз до Одеси, воду використовуєш в якості води, тобто там технічної води, якої завгодно. А аміак просто-напросто грузиш бочками, цистернами і продаєш на, за кордон. Будь ласка. Тобто це один із самих простих проєктів, який дуже легко складається і використовує унікальність нашої інфраструктури. Це перший проєкт. Ще раз його повторю вам його складові. Надлишок атомної енергетики в той момент, коли не треба підтримувати піки, да, там, і навантаження, передається на Рівне Азот. На Рівне Азоті робиться з, получається, це низьковуглецева енергія атомна, робиться аміак. Аміачна вода прокачується по нафтопроводи, але не з Одеси в Броди, а з Броди, з Бродів в Одесу. От, по дорозі ти просто-напросто, якщо хочеш, використовуєш аміачну воду для того, щоб повертати до родючості ґрунти навколо цього нафтопровода. А, вот, а там навколо нафтопроводу, до речі, є ще розгалудження інших нафтопроводів. Тобто можна це все повертати нормально, можна вирощувати все, що завгодно. І виходить, що е, у нас на півночі країни, е, у нас північ країни, е, Тернопільська область, е, трохи Житомирської області, це саме водозабезпечені області України. І, і навпаки, у нас Одеська область е, саме не водозабезпечена, тобто з самими великими проблемами Одеса і Крим, да, тобто з проблемами з водою. Тобто ти транспортуєш воду з аміаком. Аміак ти відділяєш на березі, вот, транспортуєш його далі вже в більш зрідженому стані, продаєш його через порти далі на Дунай, а знову повторюється зелений аміак. Вот, а водичку використовуєш як для поливу, як технічну на півдні України. Злітає проєкт? Злітає.
Тепер подивимося на інші моменти. В принципі, якщо подивитися на наш е, нафтопровід «Дружба», як ми зараз ми на Угорщину поставляємо там нафтопродукти і так далі, там з Росії, Білорусі через себе транзитуємо. От. Ми зараз його будемо використовувати в зворотному напрямку, скоріш за все, для того, щоб поставляти знову ж таки нафтопродукти і нафту із Європи. Можливо, така частина. Але я думаю, що це теж скоро відімре. Тобто, ну, немає тої в Угорщині і так далі такої кількості нафти, яка нам потрібна, і, да, і самим треба видобутком займатися. І от е, зараз е, ви здивуєтеся, але е, е, є проблема е, з водою і аміаком е, як в Угорщині, так і в Словаччині, як в Польщі, так і в Україні. Тобто так же само можна загрузити і цей нафтопровід е, теж. Транспортувати, ще раз повторюю, транспортувати воду і транспортувати, наприклад, зелений, зелений аміак. А тепер я трохи порву вам свідомість, тому що а ніхто ж не заважає замість аміака транспортувати біоетанол. Така цікава ситуація. Біоетанол змішаний з водою, ми отримуємо горілку. Ну і що можна повірити, що дуже просто, е, <laughs> дуже просто відділять і будуть використовувати в якості палива біоетанол е, за кордоном, там де Словаччина, Угорщина і туди далі. Тобто вони е, послідовно йдуть по заміщенню нафтопродуктів біоетанолом. Тобто зараз він транспортується на Європу дуже в великих кількостях. І більше того, ми намагаємося ці кількості збільшувати. Тобто зараз бум на біоетанол, фактично Україна житниця біоетанолу. Ясно, понятно, що транспортування його продуктопроводами набагато більш вигідніше, ніж возити це колесами в нормальній країні, там, де все обліковується. І от проблем з наповненням не буде з цим. <laughs> Ну а надалі можна буде розвернути це на реверс і на Білорусію, на Росію горілку гнати. А от по нашим нафтопроводам. У мене є велика дискусія на рахунок того, як використовувати наші газогони. От ви вже розумієте, що чим далі, тим більше стане зрозуміло, що наша система газотранспортна, вона в ситуації нульового транзиту нам така розгалужена не потрібна. Тобто вже нам кажуть, що замість там сімдесят Д К Сів достатньо сімнадцяти, а от, дожимних компресорних станцій, що величезні там кількість перегонів, які раніше були, будуть скорочуватися, будуть якісь гілки відмирати. І коли, от, наприклад, з нашим експертом, там, пані Ліліаною Гараль ми розмовляли, вона нам сказала, ну, вона вже натякнула, що ці от газогони середнього і низького тиску, вони просто створені для альтернати-, для альтернативних джерел, то есть енергії. То есть це, будь ласка, і біометан можна там запускати, використовувати. І саме цікаве, що ви повинні це знати, що коли випробовуються газогони, вони випробовуються водою. Тобто перед тим, як запускати туди в якийсь газогон газ, то спочатку запускають воду і опресовують цей газогон за рахунок води. Тобто оця от структура навіть магістральних газогонів, вона створена так, що вона витримує вагу води, якщо через не, з неї пересилати це. Але це робиться всього один раз, і потім висушується там метанолом, газами, продувками, тому що е, нет нічого гіршого, ніж газ під високим тиском, змішаний з водою. Це от автоматично ці кристали гідрогідратів, газогідратів образуються, які от потрібен цей метанол для того, щоб розчиняти е, оці от, е, газогідрати. Але зрозуміло, що коли стане питання, а що ж от ми обрали з одної сторони е, оцю от дожимну компресорну станцію, і з іншої сторони обрали дожимну компресорну станцію, і оця от гілка, там одна із ниток цього газогону, якогось там прогресу чи якогось інакшого, не потрібна. От в нашій країні я боюсь, що це закінчиться тим, що е, оці Д К С е, заберуть, звичайно, для канібалізму, для того, щоб підтримувати там ще сімнадцять інших е, гілок газотранспортних. А от я боюсь, що цю трубу, яка буде посередині, яку так е, береже е, пані Ліліана Гараль і ті люди, які будували і знають, скільки це вартує побудувати е, ці газопроводи, оці от високого тиску магістральні, скільки це грошей коштує. От. А вони, звісно, в шоці, коли я їм кажу о тому, що давайте через них там горілку переганяти, чи, наприклад, аміачну воду е, е, гнати. Але ж повинно бути розуміння, що набагато гірше, якщо ці газогони високого тиску чи середнього тиску будуть просто-напросто порізані. Порізані на металолом. Оце от величезна проблема, яку я перед собою зараз бачу. І вже зараз от хочу от, своїми етерами, сподіваюся, що буде час у мене і натхнення там у інших наших блогерів, що коли вони мене запрошують, що ці теми буду піднімати.
От, е, і піднімати їх треба вже зараз і дуже професійно. Притому не якимись там заоблачними далями про водень, зелений аміак, про цілі спеціальні водневі газогони, які будуть будуватися із Запорізької області, Запорізька атомна електростанція аж туди, в Європу. Ну, тому що вже люди почали рахувати і розуміють, що проще, наприклад, в великій трубі <laughs> проложити трубу меншого діаметру, от, яка можна, може пропускати через себе водень, там, ну, наприклад, там, з використанням якихось там плівочних технологій, можна вкрити поверхні, внутрішні поверхності труб, можна позамінювати засувки і ущільнювачі елементи, і от все це передати на Європу. Але проблема виникає, до речі, я хочу розповісти, от по суті, чому купа проблем з цим воднем ще. От для того, щоб просто, наприклад, заміняти газ на спалення, заміняти воднем, то есть водня по об'єму треба в три об'єми, в три рази більше. Тобто, от для того, щоб передати таку ж саму кількість енергії, яке містить в собі природний газ, треба, грубо кажучи, чи три нитки точно таких же газогону, от, чи труба більшого діаметра в три рази. От, а це дуже дорого. Це дуже дорого. Це мільярди доларів. Десятки мільярдів доларів. Набагато дешевше, ще раз повторюю, транспортувати аміак, аміачну воду, транспортувати метанол і, і біоетанол. Це набагато вигідніше. І саме цікаво, що, повертаючись з того, що ми з вами зараз почали, саме цікаве, що я ставлю на те, що вода буде дорожчати. Вода буде дорожчати постійно. По-перше, тому що весь оці, весь сталий розвиток, ще раз повторюю, зав'язаний на воді, на доступності води, на забезпеченні води місць компактного проживання людей. Це хоч півбіди. А якщо ми е, наближаємося до децентралізації, а зараз такий тренд, то ви уявіть собі, як е, забезпечувати водою пустелі, напівпустелі. Ви знаєте, що саме велика пустеля Європи знаходиться у нас в Херсонській області? Це от, е, ви знаєте, скільки випаровується дніпровської води в каналах, які от біля Херсона понабудовані і, і так далі. Набагато корисніше, набагато простіше використовувати інфраструктуру Укрнафти, Укртатнафти і, мабуть, навіть Укртрансгазу для передачі води.
Зараз уже це питання піднімається. Ви бачите, як там в той, в той же самій Каліфорнії вони е, покривають канали сонячними панелями, е, спеціальними пластиковими шариками покривають поверхню пожежних водоймищ чи водоймищ, в яких зберігаються е, запаси води для е, великих міст. І якщо це злітає, по цінах це злітає вже, то я думаю, що нам треба замислитися і відповісти на одне просте питання. А давайте порахуємо, а чи не вигідніше нам перед тим, як встрявати в проекти, зв'язані з зеленим воднем, реконструкцією наших систем, будівництві нових газогонів, будівництві нового транспорту, просто-напросто почати з води і з водозабезпечення. А далі вже ларчик відкриється набагато простіше. Я в чаті бачу, що вже є сорок чотири людини. От, сім людей поставили лайки. Пане Богдане, ви декілька разів мене задавали, я можу зараз перейти на відповіді на запитання, які тут є.